Студії Оксану Величко, члена антикорупційної ради при Київському міському голові «Разом проти корупції», та Євгена Рябко, керівника групи громадських моніторів проекту «Чесні парковки». Чесні парковки – це нова тема програми «Ранкова хвиля» сьогодні. Тож я пропоную почати спочатку. Що це за проект?
Так, я, до речі, коли так теж проанонсую, я коли нашій, е, нашій редакторці Ірині Савінській пишу: Іра, отут така тема, ніхто ще про неї не розповідав, чесні парковки, він каже, о, я б таке послухала. Так що я думаю, що багато у нас буде слухачів, тому що тема болюча для всіх, не тільки киян, та розказуйте, чесні
Тож, пані Оксано.
Да.
парковки, вони можливі взагалі чи неможливі?
<clears throat> Доброго ранку. Хочеться вірити, що можливі, і саме на це спрямований цей експеримент. Це фактично експеримент, який запроваджений реанімаційним пакетом реформ для Києва групою, антикорупційною радою при Київському міському голові, її представниками, який полягає в тому, щоб заміряти фактично, чи можуть паркувальники, які отримують гідну зарплату, бо на сьогодні ми знаємо, що паркувальники фактично отримують зарплату дві триста, дві триста, дві шістсот. І при цьому
Це офіційно від, які працюють від К М Д А, чи...
Так, так, це ті паркувальники, які працюють в відповідному комунальному підприємстві. Їхня зарплата, вона є такою на сьогодні. От уявіть собі, така людина, отримуючи таку зарплату дві шістсот, і кожний третій йому дає готівку в руки, і ми сподіваємося при цьому, що вони чесно покладуть її там в бюджет міста, передадуть. <clears throat> Насправді цього не відбувається. Існує така схема, за якою вони залишають собі частину цих грошей, доплачують собі до якоїсь нормальної пристойної зарплати, наприклад, сім тисяч гривень. Потім частину передають своєму керівникові, адже вони не можуть просто брати собі гроші нікому, ні з ким не поділитися, і частину ще кудись вгору передають. Це така схема, вона існувала завжди, скільки існує комунальне підприємство. І ми запропонували такий експеримент, на який погодився київський міський голова, запровадити п'ять парковок у місті, де людям дати нормальну зарплату, наприклад, від семи тисяч гривень, <clears throat> і подивитися, якщо в них буде така зарплата, і будуть ще спеціальні громадські монітори, от Євген є керівником їх групи, які будуть спостерігати також за цими паркувальниками, скільки грошей може приносити місту така парковка, де буде також забезпечено всіми безготівковими відповідними способами оплати, люди, люди зможуть платити в паркомат, паркомати у нас є далеко не на кожній парковці в місті, будуть термінали, і от подивимося в результаті цього експерименту, скільки грошей принесе така парковка.
А оці п'ять місць, вони вже визначені, ви ж знаєте, що це будуть за парковки?
Ну, на сьогодні ми ще не визначили їх остаточно, але ми хочемо провести цей експеримент на центральних парковках, тому що в нас є парковки в центрі міста, в яких є тариф десять гривень за годину, є парковки, це найвищий тариф.
Це найвищий тариф, так, по Києву?
І він, треба сказати, що всі, хто бували за кордоном, вони безперечно погодяться, що він дуже низький, його давно треба підвищувати, тому що місто запруджене цими машинами через цей низький тариф, ну і через інший цілий ряд причин. Це будуть парковки в центрі міста.
До речі, пані Оксана вже наголосила на важливій проблемі. Часто ж, правда, так буває, що в Києві ти приїжджаєш на, приїздиш на парковку, а нема паркомата. І хоча хотілося б офіційно заплатити, отримати чек, талончик, а немає такої можливості. Але є людина в жилету, в жилетику помаранчевого кольору, який каже, ну давайте і все швидко я зроблю, і ось вам місце, давайте гроші, і часто всі так і роблять. А як з цим боротися, і чи справді є таке, що неофіційні працівники комунальних підприємств виходять на парковки в помаранчевих, в помаранчевому одязі і тільки роблять вигляд, що вони офіційні працівники, а насправді вони не є такими? Я прошу, Євген Рябко.
Так, доброго ранку. А, насправді питання про е, паркувальників, які, скажімо, <clears throat> жилетка Київтранспарксервісу, а він е, не є насправді таким. Можливо, такі випадки були минулого року, я сам моніторив центральну частину місця і там виявляв таких людей, які дійсно були просто от зі сторони. О. На такі випадки виїжджали, значить, тоді на той момент працівники К Т П С, встановлювали, що це є незаконно. На сьогодні е, цю систему треба викорінювати зразу. Я, я вважаю, що нам зараз важливо сам моніторингом виявити і такі місця безпосередньо.
Я трошки доповню, хочу сказати, що в нас всього денних парковок триста в місті Києві, і тільки вісімдесят сім з них оснащені паркоматами.
А, але це парковки саме, які належать Київ, ну, Київ, як це правильно, парк-сервіс, правильно?
У нас Київтранспарксервіс є єдиним е, унікальним оператором денного паркування.
Київтранспорт.
Нічні парковки, в нас є денні і нічні парковки. Нічні парковки, вони всі передані е, приватним е, операторам, і їх, і там є, є бізнес, який сплачує до міста паркувальний збір за кожне паркомісце шість п'ятдесят, а решту він заробляє. І там теж є свої проблеми, і в тому числі корупційного характеру, тому що е, багатьом бізнесам не дуже вигідно, вони зменшують офіційну кількість своїх паркувальних місць, показують, що їх менше, насправді грошей збирають за більшу кількість.
Але ви зараз говорите про паркувальні взагалі майданчики по всій, по всьому Києву, так? Це і ті, які, наприклад, там люди, які, ну, і не в спальних районах, все це, от, вся ця інфраструктура, правильно?
Так.
Ми не говоримо зараз тільки виключно про центр, те, що е, це інша вже категорія.
Ну от проект цей, цей «Чесна парковка», він буде спрямований тільки на денне паркування і тільки на центр міста.
Пар... Так. Так.
А взагалі в нас є денне, нічне паркування, є різні зони по вартості тарифу для паркування, і в кожній є свої проблеми. Якщо ми говоримо про денне паркування, то тут є основними проблемами це і корупційна складова, і те, що однією з ключових проблем, які є в паркуванні, є те, що в нас на сьогоднішній день немає відповідальності за несплату послуг з паркування.
І для цього наші депутати Верховної Ради мають прийняти відповідний законопроект, який цю відповідальність запровадить. Тому що чого в нас немає оцих паркоматів всюди? Чого в нас немає, наприклад, приватного сервісу, який би оперував денними парковками? Приватному сервісу не дуже цікаво інвестувати в парковки, тому що, оскільки водії не мають такого зобов'язання сплачувати за паркування на сьогоднішній день, це не передбачено законодавством, вони можуть, наприклад, не платити. Поліція не має можливості охопити їх усіх, вони просто розвертаються, показують якийсь цікавий знак нашому паркувальнику і не платять. Велика кількість водіїв просто не платить за паркування. І тому, відповідно, інвесторам не цікаво встановлювати, по-перше, їх поки що їм цього не пропонували, а з іншого боку, їм не цікаво оснащувати денні парковки, тому що більшість паркінгів вони пустують. А наші громадяни паркують свої автомобілі де попало, в основному перед...
Блокуючи, насправді, переїзди, так, і захоплюючи тротуари, на жаль,
не плануючи платити.
Насправді актуально, чому от така проблематика виникає, тому що у нас абсолютно відсутня культура паркування.
Євген, так.
Ми самі породжуємо ті проблеми, які зараз центр міста від корок, трафіку, який завантажує наші дороги. Якраз воно стосується того, що просто переїхати в центр на власному автомобілі, шукати парковку – це тобі певний час. І, наприклад, напроти нашого от зараз от, центральної частини міста, просто можна там двадцять хвилин крутитися і шукати паркомісце.
Ну, особливо зараз, коли Хрещатик перекрит.
А чи... І особливо тепер ми бачимо, чому проблематика? Тому що якщо врегулювати сам проблему тарифів, обмежити, скажімо, навантаженість якраз от парковок центру міста, наприклад, як його можна відрегулювати, ми це можемо відмоніторити. Можливо, дійсно, може, деякі вже кажуть про те, що, можливо, буде підвищення тарифів, зараз про це оголошують. Можливо, це буде як варіант вихід з ситуації. Ну, але це дам відповідь нам дасть моніторинг. Ми маємо з водіями безпосередньо спілкуватися і від них почути, що для них важливіше зараз. Чи бути вільне місце в центрі міста, щоб він запаркувався, але буде якась там ціна, чи корки. Та? Тобто ми зараз визначимо пріоритети, все-таки, ну, нам треба фідбек, зворотній зв'язок від власне автовласників, які стикаються з цими проблемами кожного дня.
Пані Оксана сказала про те, що є неузгодженість в законодавстві. А як так, мені цікаво, виходить, що є парк... парковки, є паркувальники, є паркомати, люди сплачують за парковку, а законодавство не примушує це робити, і цього можна, як виявляється, не робити. Це як?
Так, і це теж важливе дуже питання, тому що я, наприклад, от це справді для того, щоб це врегулювати, треба приймати закон, і якщо дивитися на міжнародний досвід, у них справді це законом врегульовано, тому що тут з одного боку ніби вистачає, Це повноваження міста, по ідеї, мало бути це питання вирішувати, чи ні?
Ви знаєте, в нас немає механізму відповідальності. І, і, скажімо так, паркувальник не може попросити у наших водіїв, щоб вони йому показали свої документи для того, щоб він оформив штраф. Відповідно, в нього немає механізму, як він може оштрафувати водія. Поліція може це зробити, але підіть її знайдіть, ту поліцію.
Тобто паркувальник має викликати поліцію.
Паркувальник має, паркувальник міг би викликати поліцію, але навряд чи поліція швидко приїде до нього.
Якщо не, не платять?
І тут треба також сказати, що е, відповідним цим законопроектом передбачається, щоб е, водії сплачували за паркування і, відповідно, наставала відповідальність у разі, якщо вони не будуть цього робити. І також цим законопроектом, який зараз перебуває у Верховній Раді, передбачається автоматизація сплати за паркування. Взагалі, оцей е, контакт паркувальника з водіями, він, ну, завжди величезною мірою корупційний, тому що у нас не вистачає пристроїв технічних. Я вам казала, що на триста парковок у нас всього вісімдесят сім паркоматів. Зимою вони там уже до обіду, після обіду вони вже не працюють. І ті збори, які комунальне підприємство збирає з паркомата, вони часто взагалі навіть не покривають роботу цієї інкасаційної команди. Велика кількість водіїв у нас просто має звичку взагалі за паркування не платити. І часто пояснює це тим, що я не хочу платити, тому що все одно паркувальник ці гроші покладе собі в кишеню. Але якби у нас була достатня кількість безготівкових способів оплати, тоді люди б краще, вирогідно платили. І також, якби в нас була відповідальність за несплату, то люди б швидко ставали в нас дисциплінованими і сплачували паркування.
От якщо, знову ж таки, подивитися на міжнародний досвід, ця відповідальність та, за несплату, там просто можуть забрати машину, якщо вона в тебе поставлена, ну, тобто припаркована не в правильному місці. Я пам'ятаю, коли в часи в Києві, коли це відбувалося, коли нас теж забирали машини на штрафмайданчики за те, що люди просто кинули їх, наприклад, там на дорозі, і вони заважають їхати. Ну, це якраз до того, що а, так, а, чому у нас пусті стоять ці майданчики для паркування, та, тому що можна десь кинути, і ніхто за це не відповідає.
Євген Рябко.
Так, насправді повертаємося до культури паркування. У нас зараз менталітет, наскільки так, ну, краще зручно поставити автомобіль на тротуарі, можливо, там під знаком десь зупинка заборонена або стоянка заборонена, що є порушенням правил дорожнього руху. І тим самим просто знає, що зараз поліція не буде реагувати, наприклад, і, а не ставити, наприклад, автомобіль на парковочне місце, там, де треба сплатити за послуги сервісу. А тільки, як тільки закон вступить в силу, так, тоді ми будемо відрізняти от сплата не за сплачену парковку, штраф, або порушення правил дорожнього руху. Ми трошки треба відокремлювати. Якщо людина порушує правила дорожнього руху, ставить, скажімо, автомобіль на зупинку громадського транспорту, на перехрестях, що суттєво заважає там, тоді евакуація. Дійсно, минулого року ми це проводили разом з суспільно з патрульною поліцією, ми це відмоніторили центральну частину міста.
За несплату за парковку поки відповідальності нема. Насправді її не існує поки.
У нас була практика за часів Черновецького, якщо ви пам'ятаєте, евакуатор, я пам'ятаю, як я в кафе спостерігала, як уже я вискакувала, вибігала, там свою машину пробувала зняти.
От, власне,
Але справа в тому, що це стало таким потужним корупційним інструментом, що через якийсь час припинили цю практику, тому що питання можна було повирішувати на місці, там заплативши половину, і вже машину твою не забирали.
мається на увазі на парку... на цьому майданчику, так?
Коли забирали машину, так, оці, коли забирали машину евакуатори.
Угу.
От, тому і плюс в нас ще була практика того, що а, це було оскаржене в Конституційному суді, така можливість забирати твій автомобіль з доріг, і ця практика була припинена. Але її треба...
Але в світі ж це вона є, правильно?
Але ж в світі вона є, і насправді її, вона там іншими механізмами передбачається, як це можна запроваджувати. Тому що, безперечно, в світі є більше відповідальність. Там в країну тебе не впустять, якщо ти не сплатив колись там десь за паркування чи не погасив якийсь штраф. З високою вірогідністю, наприклад, якщо ти іноземець. І ти, безперечно, будеш відповідати за те, що ти щось, щось не заплатив. От. В нас теж має все-таки бути більше дисципліни для наших громадян, тому треба повертати необхідність сплачувати штрафи за те, що ти не оплачуєш паркування чи неналежним чином паркуєшся. І тоді це буде своєрідним чином спонукати приватний бізнес інвестувати, наприклад, в підземні паркінги, тому що коли люди будуть знати, що вони не можуть кинути своє авто де попало, то підземні паркінги, наприклад, будуть працювати. Вони сьогодні на тридцять відсотків завантажені. Отут поруч спустіться, буде повністю порожній паркінг. Тому от е, наш проєкт, ця чесна парковка, він також спрямований на те, щоб подивитися, а скільки грошей може приносити парковка. Бо на сьогодні от ми запровадили такий інструмент, а, як, як вимірювання того, скільки приносить кожне паркомісце, а, наприклад, в, по всьому Києву. І якщо ми знаємо, що в нас десять гривень за годину вартість одного паркомісця, то тоді виходить, що паркомісця в центрі повинні при восьмигодинному робочому дні приносити вісімдесят гривень, правильно? От ми вісім годин робочих множимо на десять гривень, це якщо всі сплачують, наприклад, припустимо, за паркування, якщо в нас там немає прокурорів, суддів, які там тичуть щось в носа паркувальникам і розказують, що вони небожителі, чи когось іще, то тоді це має бути, ну, приблизно вісімдесят гривень в центрі міста. От у нас на сьогоднішній день в центрі міста за паркування дохід з одного паркомісця, він дорівнює десь від тринадцяти до п'ятнадцяти, ну до двадцяти гривень. Це середня ціна, середня, верніше, дохід, який отримує паркувальне місце. Тобто воно досить багато недозаробляє, але причиною є не тільки те, що там крадуть, є великою причиною є те, що просто водії і не сплачують за паркування. Вони вважають, що вони так будуть чеснішими, хоча мали б платити безготівково, або купувати абонементні талони, які також є.
Так, Євгена.
Насправді, от е, я вам ще таку інформацію дам про те, що в засобах масової інформації, безпосередньо я не буду називати які видання, але дуже багато розповсюджуються статті е, явно замовного характеру про те, що розказують водіям, як законно не платити за паркування. Питання до того, хто це замовляє, знайти би, да, ну, дійсно джерело, звідки витікаються от, замовлені такі матеріали, бо вони поширюються, і, скажімо, люди, які там прочитали, переказали, і така думка може просто розвиватися серед нас же, киян, і ми самі породжуємо проблему. Тобто ми не платимо, чудово, ми не платимо, ми не розвиваємо паркову сервісну структуру, у нас нема нових майданчиків, ми приїжджаємо в центр, стоїмо в корках, ну і маємо всі проблеми. Тобто не, не ту стратегію вибрали, наприклад, те ж саме, от, скажімо, я буду ще сказати більше про, скажімо, нашу К М Д А, що треба більше давати інформації про те, як краще зробити сервіс, наприклад, як водіям зручніше було б це отримати, а не навпаки казати про те, як правильно не платити за паркування.
Але от я би ще хотіла теж таке питання підняти, тому що я дуже була здивована, коли ви мені зараз сказали, що єдиний у нас оператор цих всіх парковок – це, по, по, по ідеї, комунальне підприємство. Тому що, чесно, для мене парковки і паркувальники – це якісь люди дуже дивні. Вони себе дивно поводяться. От у мене немає розуміння, що вони є представники та вони повноважені владою на надання цих послуг. Тобто, от, ну, взагалі такого немає в них навіть поведінки. Це якісь люди, які постійно за тобою бігають, які постійно намагаються. Ну, тобто, от, можливо, це в цьому теж є проблема, як люди сприймають те, те, як вони ці послуги надають. Я, наприклад, от для мене, коли це просто ця парковка знаходиться незрозуміло де, і він прибігає, і ти не розумієш, це, це легальна парковка чи нелегальна, от мене, це теж, мене, наприклад, постає питання так, а чому я маю платити, незрозуміло за що, за якусь корупцію. Тому от питання нелегальних парковок, воно актуальне наразі в Києві, чи в принципі все, що ми маємо наразі, це все вотчина відповідного комунального підприємства, і по ідеї всі люди, які законослухняні, мають платити за ці послуги.
Так, відповім, не все. Не всі парковки в місті Києві мають легальні, денні, ми про, про що говоримо.
Так, денні.
Є приклади дуже такі, знаєте, ну, скажімо, зловживання. Наприклад, є якесь підприємство або там офісний центр, який викупає паркомісця біля себе. Скажімо, він в К Т П С бере місячні абонементні талони, там двадцять паркомісць, начебто для своїх співробітників. Ну, але ну, там перші зони, нема проблем, перші зони. Що дає, ну, власнику такої картки, там, такого, що паркувати протягом місяця в будь-якій частині першої, другої, третьої зони, тобто всі зони. Так? Але вони яким чином роблять? Вони ставлять конуси біля свого офісу, загороджують для всіх, а парковка вона загальнодоступна. А вони кажуть, ні, у нас ось талончики ми купили, вибачте. Ви купили право користуватися всіми парковочними місцями міста Києва, а не блокувати. Але стоїть цей же, який розставляє фішки. Якщо там треба, він тобі там за двадцять гривень, він тобі це місце поставить.
Поставить, так.
Та.
Угу.
І це вже є. Тобто, якщо ми беремо, що першої зони, да, а це місячний абонементний, скажімо так, талон коштує шістсот шістдесят гривень, якщо не помиляюсь, минулого року так було, може зараз те ж саме залишилося.
А по факту вони це бронюють місце, да, вони перераховують на бюджет, ка те пе ес, гроші, але таким чином вони щось відбивають собі, скажімо, да, тобто зробили, які не мають, вони це ж не є бізнесом, скажімо, для них таким, да, цільовим, але вони таким чином, тобто, блокують. Але в чому ж ситуація? У нас така виникла минулого року була на вулиці, здається, це була спортивна чи біля Олімпійського, ну, неважливо, не буду уточнювати, скажімо, дуже, що є там офтальмологічний центр, там є знак ка те пе ес, парковка, стоїть парковщик в нашому бейджику, але конуси стоять. Ми під'їжджаємо, з'ясовуємо дійсно договір у підприємства на ці талончики. Говорю, слухайте, ні, говорю, ви трошки не те маєте, ну, не ті підстави для того, щоб блокувати. Не можна блокувати. Насправді конуси прибрали. За, як зараз, там невідомо.
Тобто, дивіться, давайте ще раз це теж звернемо увагу. Якщо ми говоримо про, наприклад, парковку під бізнес-центром, то це не є парковка бізнес-центру, це є парковка Київпастрансу, правильно?
Ні, є ще парковки, де приватна земля. Це ми ж трошки, да, відрізняємо.
Угу, угу.
Тобто я просто казав про той випадок.
А як це, як це можна зрозуміти? От, як звичайному користувачу парков, парковок можна це зрозуміти?
Ну, дивіться, є у нас, приклад, бізнес-центри, торгові центри, да, там, де, от, наприклад, ну, беремо там, не буду називати торговий центр, там ім'я, але скажу конкретно, там є великі центри, да, там є, вони самі строять собі парковки, ярус, або це є просто на землі парк-, парковочні місця. Це не є зона відповідальності ка те пе ес. Ніякого. Тому що це є зона сфери обслуговування якраз торгового центру, вони там своїм клієнтам надають такі послуги. Є варіанти там, де в центрі міста, офісні центри, вони займають проїжджу частину, де є комунальна земля, наприклад, да, є розмітка, наприклад, да, є ще, можливо, стояти знак ка те пе ес, наприклад, але написано там, там, або раніше, крім автомобілів. Може, пам'ятаєте, що згадаю одного журналіста, який писав, крім автомобілів ГНАПа. Був такий сюжет, коли Діма вів про паркування.
Так, я пам'ятаю.
От зараз <laughs> десь схоже, от зараз досі воно, ця практика існує. Просто блокують, дорогу відрізають, конусами заставляють.
Тобто давайте ще раз підкреслимо, конуси – це незаконно.
Незаконно в будь-якому випадку.
Взагалі біля будь-якої будівлі, державної, недержавної, тобто у нас на Хрещатику двадцять шість теж.
Біля будь-якої. Проїжджа частина. Проїжджа частина, тротуар, це теж, ну, воно є незаконним. Ніде воно ніяк нормативним документом конуси не є.
Тому що проїжджа частина, вона не може бути на, на даний момент, вона нікому не може бути
Належати, так?
Тільки комунальному підприємству.
передана, да, тільки, ті комунальне підприємство. Але взагалі сьогодні йде мова про те, що розпочались такі, такі розмови про те, що от досі комунальне підприємство було тільки єдиним оператором всіх парковок денного паркування. Але чи найкращий сервіс надає комунальне підприємство? І сьогодні йде мова, і сьогоднішнє керівництво комунального підприємства цю ідею підтримує. І, в принципі, як вона ще не впроваджена, але, можливо, навіть буде, ну, буде підтримане керівництво міста про те, щоб комунальне підприємство було не єдиним оператором з послуг денного паркування, про те, щоб комунальне підприємство передавало бізнесу як оператору, який буде відповідним чином встановить парку-, паркомати, необхідне технічне обладнання і, е, буд-, стане оператором, набуде цих рис, стане оператором з послуг з денного паркування. Але річ у тім, що у нас все-таки, е, є ще тариф, який затверджується рішенням Київської міської ради. І його, наприклад, е, бізнесу не дуже цікаво при тарифі в десять гривень, е, купувати і займатися цим.
Займатися бізнесом,
Так, тому треба буде з-, з-, під-, підвищувати тариф. І, в принципі, ми цю ідею підтримуємо, хоча вона не популярна, але все одно тариф треба буде підвищувати, принаймні в денній парковці. І, е, необхідно буде, все-таки ми наполягаємо на тому, що краще приватний оператор сплачував місто, як, місту якусь фіксовану суму. От якщо ми бачимо, що сьогодні тринадцять гривень одне паркомісце в день приносить, то нехай приватний оператор сплачує місту п'ятдесят гривень і що хоче, те й робить. Ми йому, наприклад, Київрада йому визначає тариф, а він уже думає, чи він там, е, встановить, е, сучасні апарати якісь, і, і це буде йому надавати можливість громадянам безготівково сплачувати, чи він там поставить з дубинку якогось свого представника, але ж все-таки ми теж маємо розуміти, що це має бути належний рівень сервісу. Тому от зараз це питання ще остаточно не вирішено, але на сьогодні, повертаючись до проекту «Чесна парковка», ми хочемо провести цей експеримент, подивитися, скільки може парковка в центрі міста, за умови, що там чесно людина, не торкаючись грошей, при наявності всіх безготівкових способів оплати і при наявності, відповідно, наших також буде представник від комунального підприємства новий, який ніколи там не працював, як нова поліція, навчений, набраний, проінструктований, чесний, ми сподіваємося. Його чесність буде також ще забезпечена нашими громадськими моніторами. І ми подивимося, скільки така парковка буде сплачувати до бюджету. І також, користуючись нагодою, ми б хотіли оголосити про те, що ми зараз шукаємо моніторів, тобто представників від громадськості, які будуть забезпечувати такий моніторинг. І у разі, якщо аб-, і так само комунальне підприємство шукає п'ятьох, е, представників св-, своїх оп-, е, паркувальників, так, для того, щоб працювати.
щоб працювати, так.
Тобто ми шукаємо п'ять моніторів, комунальне підприємство шукає п'ять паркувальників. І у разі, якщо когось зацікавила ця інформація, паркувальники будуть отримувати від семи тисяч гривень зарплату, е, наші громадські монітори будуть отримувати в районі п'яти тисяч гривень зарплату, то це буде тривати експеримент протягом літа, три місяці. І прохання тих, кого ця інформація зацікавила, телефонувати нуль дев'яносто п'ять вісімсот сорок п'ятдесят п'ять нуль два. Євген, е, відповідно, перенаправить, е, тих, хто хоче бути паркувальниками на комунальне підприємство, хоча ми спільно домовлялися, що ми будемо цих людей відбирати. І операторів також ми будемо спільно набирати для того, щоб забезпечували.
Тобто проект, вже таке останнє запитання, проект стартує з першого червня.
Е, Проект вже стартував, але ми зараз нахо-, знаходимося на підготовчій фазі, тобто ми узгодили свої дії з комунальним підприємством, з Кличком. Е, І зараз ми почнемо з того, що ми ще проведемо інвентаризацію парковок, тобто ми передивимося всі парковки денні, нічні, чи насправді чесно вони відобразили ту кількість паркомісць, яка зафіксована. Тому що місто отримує гроші тільки з тих паркомісць, які от є легальними і які ви-, визначені в відповідному додатку Київради, так званий додаток номер п'ять. От там пораховані всі паркувальні місця. Якщо паркувальне місце відсутнє в цьому додатку, воно грошей не сплачує до бюджету. І ще одна корупційна схема, що не всі паркувальні місця там відображені. І от зараз, наприклад, ми після цієї зустрічі, в нас буде зустріч з паном Миколом Поворозником, ми будемо наполягати на тому, щоб було на Київраду поданий відповідний додаток номер п'ять цей, в якому ця кількість паркомісць збільшена.
Дякуємо. Якщо наші слухачі не встигли записати номер телефону, то через декілька годин на сайті громадське радіо крапка орг ви зможете перечитати і навіть переслухати і передивитися нашу розмову. Це програма «Ранкова хвиля», і ми дякуємо нашим гостям. Це Оксана Величко, член Антикорупційної ради при Київському міському голові, та Євген Рябко, керівник групи громадських моніторів проекту «Чесні парковки».
Да. Дякую вам.
Дякуємо.